Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому занятті. Сьогодні ми з вами познайомимося з чудовим оповіданням Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Малята, ви уважно слухайте, а потім ми з вами будемо обговорювати цю історію. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця та просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика, він і говорить. Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу соломи. Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, всміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю. Тепер твої промені теплі, теплі. Діти, а підкажіть, в яку пору року відбувалася подія? Так, молодці, взимку. А де застала ніч зайчика? Вірно, на узліссі. А до кого зайчик звернувся по допомогу? Молодці, до місяця. А що попросив зайчик у місяця? Вірно, щоб місяць його погрів. А де зайчик сховався від лютого морозу? Так, правильно, в стогу соломи. Ви, малята, молодці, дуже уважно слухали оповідання. Тому до наступних зустрічей. Бувайте!